Ми були визнані винними. Ми з повагою ставимося до цього рішення. Ось ми бачимо, що терорист Йохан вчиться поводитися зі зброєю.
Це була найбільша помилка мого життя.
Чекайте на неприємності. Тут?
Тобто ви не терористи?
Ні, де ні. Це. це пропаганда. Розумієш? Ти ж розумієш? Будь обережний. Ситуація напружується.
Мартіне, мені треба в туалет. Іди за мною.
Ви хвойди! Виродки!
Мартіне, дідько, нам тепер ніхто не віритиме. Як?